Добрий день, дорогі гості.
Good afternoon, dear guests.
Ми раді вітати вас у нашому ліцеї.
Дорогі наші гості, ми сьогодні дуже раді вітати вас у нашому ліцеї, завдяки вашій допомозі у нашому оновленому ліцеї.
Ми знаємо, з якими труднощами зараз зустрічаються люди під час повномасштабної війни, і ми дуже цінуємо ті зусилля, які докладаються для того, аби рухатися у напрямку майбутнього. І саме тому для нас величезний привілей також взяти участь для того, щоб допомогти у відбудові цієї школи, для того, щоб забезпечити її функціонування і, знову ж таки, рух до майбутнього. І я гадаю, що право навчатися у гарній школі і в належних умовах – це також надзвичайно важливо. І саме тому ми надзвичайно раді, що у нас була змога допомогти із тим, щоб забезпечити такі умови, і що українські діти матимуть змогу навчатися у належних умовах і розвиватися.
Сьогодні ми фактично анонсуємо вже реалізацію того проекту, який ми раніше декларували. Сьогодні перший заклад освіти, який ми фактично офіційно констатуємо, що він відновлений і покращений, і відновлені можливість дітей, доступ до очного формату навчання. Я хочу сказати, що з початком війни, з початком бомбардувань, обстрілів Житомирщини 121 заклад освіти зазнав пошкодження. Це пошкодження різного ступеню. Деякі з цих закладів були повністю знищені і зруйновані. І, звичайно, для нас, як для представників влади, було пріоритетним завданням відновлення очного формату навчання наших закладів освіти. Завдяки таким проектам ми в тому числі даємо підстави і можливість нашим батькам і нашим діткам повертатися в свої міста і села і відновлювати навчальний процес. Я хочу подякувати ще раз нашим партнерам. Разом ми відбудуємо Житомирщину, відбудуємо Україну. Слава Україні!
Вікна дуже, так, це відновлені вікна. Вікна дуже якісні. Високий коефіцієнт енергоефективності. 125 вікон.
Добрий день! Раді вас вітати у стінах нашого ліцею. Ліцеїсти, викладачі, батьки безмежно вдячні за проведення ремонтних робіт та надання можливості навчатися очно.
Зверніть увагу, це було до ремонту. У нас були руйнування після російських бомбардувань минулого року. Ось. І ось що стало після того, як ви повністю капітально відремонтували цю будівлю.
І пошкодила нам майже все, вікна, двері, тому це все було повністю замінено. Тобто почала руйнувати. Сучасними методами ремонту зафарбовані, і на даний час майже як нічого і не було. Тобто